Колеги, привіт! Ми сьогодні знаходимося там, де, зберіг... де збираються насосні станції. Ось так от воно якраз от виглядає, дуже багато інструментів, багато гаджетів. Відповідно, ми якраз отут збираємо дану продукцію. Е, станом на сьогодні от дуже багато є запитів, е, як зібрати правильно насосну станцію, яким чином це все відбувається і що робиться. Ми сьогодні вам покажемо як з практики. Для збору насосної станції нам потрібен гідроакумулятор, кріплення, яке я вже наживив, е, сам насос легендарної торгової марки Mytec. Прошу звернути, до речі, увагу, що всі з'єднання от відбуваються ось такі. І для чого вони, я вам якраз от без... потім пізніше покажу. Е, також потрібно шланг антивібраційний, реле тиску торгової марки Mytec пі ем п'ять, манометр тиску е, торгової марки Mytec, е, п'ятерник Mytec і золоті ручки, а також анаеробний ущільнювач легендарної торгової марки SmartFlex. Отож, е, зараз ми якраз от будемо це все збирати. Насос ми наживлюємо на наші кріплення, підтягуємо гарненько наші болти. Для того, щоб воно правильно працювало, ми використовуємо інструменти, не пальці, а інструменти. Гарно це все затягуємо.
Розмір ключа тринадцятий.
Так, значить, у нас насосна станція вже напівзібрана. От ми маємо зараз якраз от п'ятерник. Прошу, до речі, звернути увагу, що на кожній упаковці, на кожній етикеточці знаходяться ось такі от ку ар-коди і опис самої продукції. За посиланням даного ку ар-кода ви можете якраз от перейти на місце, де зберігаються самі каталоги торгової марки Mytec, і відповідно ви можете побачити і зрозуміти, що відбувається. Також торгова марка Mytec от використовує тепер нові методи контролю за якістю даної продукції. Без е, проходження контролю на жодну продукцію не буде е, наклеєна ось така от річ. Тобто все е, гарно збирається. Це називається розпаковка, гарантійні листочки, сам, саме реле тиску. Е, також така от річ. І якщо ми зараз от якраз от витягуємо, ви зараз дивуєтеся, але навіть в манометра є ось такі от речі. Бачите? Перевірено і допущено.
Антивібраційний шланг теж такі речі має. Перевірено і допущено. Отож, наносимо аеробний е, ущільнювач. Я його трошки мушу потрусити. Це для того, щоб він витягнувся. Витік. Накладаємо ось таку от одну ковбаску. Робимо
Зверніть увагу, якщо вас будуть питати на, на рахунок кольору, він такий зеленувато-синього кольору.
так. Ще раз ми надіваємо сюди. Все одно це все піде в продажу. Можна використати викрутку. Нам потрібно, крім того, що ми наклали е, непереривною такою от ковбаскою сам аеробний ущільнювач, нам потрібно ще для того кілька разів прокрутити, щоб правильно ущільнювач розійшовся по всіх повністю з'єднаннях. З'єднуємо наш манометр. Він гарно проходиться.
Чи так є, блядь? Львівська область, то теж з магазину, певно, так?
Ось так.
Ага.
Ми його ось так вверх ставимо.
Все добре.
Це для того, щоб він, е, коли ми на насосну станцію будемо дивитися, ми можемо побачити, що який є тиск. Щоб ми не заглядали зараз тут по бокам, а дивилися безпосередньо на манометр зверху, так як насосна станція все одно стоїть знизу.
Це була тут три крана переміщення, я зняв.
Так. Насосна станція у нас збирається.
По чуть-чуть. Ні, на, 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 на.
Кілька разів ми прокручуємо це для того, щоб ущільнювач розійшовся по всіх швах і правильно мав з'єднання. Дуже, до речі, багато нарікань наших партнерів про те, що важко зібрати насосну станцію з накладною гайкою. Візьміть просто-напросто в руки ось так сам шланг. Гарненько ви його притримуєте.
Все, давай малюй.
Це для того, щоб фланець був паралельно самого з'єднання і не було прожовування самої прокладки.
чотири п'ять п'ять, сорок чотири п'ятдесят п'ять. Місто Черкаси.
Затягуйте ущільнювач ось так. Також кілька разів прокручуйте це для того, щоб воно щільно і гарно закрутилося. Руками воно вже не прокрутиться. Також ми використовуємо викрутку.
Що вже, блядь, збирали, ну?
Це для того, щоб
Реалізацію збирали.
Відкрити нашу тут коробку. Я попрошу нашого вельмишановного оператора Андрія Шниру перейти в другий бік. Це для того, щоб бачити, як відбувається саме безпосередньо з'єднання на нашому
Готово.
реле тиску. Дякую вам.
Е, давай ближче, щоб показати, як воно, скільки контактів є на ньому.
Ось так от воно. Контактів є в нас шість, так як кабель є трьохжильний. Ущільнювачі, значить, в нашому реле є трьох типів. Ось так ми от робимо. Пропихаємо спочатку гайку для закручування, потім пропихаємо ще один ущільнювач і гумовий ущільнювач. Це для того, щоб вода при прониканні не проникала
Волога, а не вода.
в сам
Механізм.
механізм. Хлопці мене тут підколюють
Підказують.
і підказують, і підколюють. Так, значить, так як ми зараз от якраз от будемо робити з'єднання, ви спочатку подивіться, куди має, повинен йти сам кабель, от, і як повинно бути все під'єднано.
Казано.
Тож, ми починаємо разом з вами пропихати, наживлювати наші кабеля. Коли кабель заходить, ми його прокручуємо, фіксуємо,
Фіксуємо.
Мало, мало.
так, щоб волога там більше не пройшла. Як то кажуть, волога в електроприладах — це є наш ворог.
Набери Тачука, чи він ще багато має чи ні.
Ось так от ми прокрутили.
Покажи, як воно виглядає на загальному фоні. Вхід.
На загальному фоні от воно виглядає якраз от саме так, тому що е, коли в нас проходить якраз от повністю всі з'єднання, ми все поскручуємо, в нас якраз от вийде ось так. Ось. Ми е, кабеля якраз от проходять от сюди, і сам саме реле буде ось так. Давайте ми зараз плавно з вами перейдемо якраз от до під'єднання повністю всіх кабелів. Так, ми тут бачимо, що ми тут з'єднуємо якраз от е, клемники. Бачите? Чому я звертав на самому початку на клемники? Тому що нам не потрібно зараз прорізувати кабеля і робити з ними якісь незрозумілі під'єднання.
Вони є всі одного кольору і переважно жовтий або зелений, або в нашому випадку зелено-жовтий кабель – це є заземлення. Цих два з'єднання, що вже Володя під'єднав, це є власне заземлення.
Так.
Але було маршрут болі. На самовивіз.
В нашому реле тут є вказано, куди під'єднувати мотор або лайн. І важливо, щоб кольора були один над одним. От бачите, от в даному випадку Володя підключив синій над синім, червоний над червоним.
Також звертаю вашу увагу, що потрібно повністю всі кабеля ось так от стягувати до кучки. Це для того, щоб вони не торчали спочатку в різні сторони, а потім, щоб можна було би, наприклад, тут відкрутити або нижній, або верхній клемник. Це буде правильно і, в принципі, це буде нормально. І гарно буде все з'єднано. Так, тепер ми наживлюємо, так як в нас тут теж є ущільнювач. Ми зараз якраз от наживлюємо на наш п'ятерник. Ви знаєте, ще трішки і вже можна буде тестувати сам насос. Так, ми його закручуємо трьома гарними чіткими оборотами. Так, тепер кришку ми теж наживляємо, і в нас виходить ось така от чудова насосна станція торгової марки Mytec. До речі, ми ніколи не задумувалися раніше, але станом на сьогоднішній момент це самі найкращі і найчудовіші кольори. Тепер слухайте.
Самі патріотичні станції.
Та, а тепер слухайте цей чудовий звук. Вона не працює, вона не гуде, вона шепоче.
Шепче.
Вона шепоче.
Я б навіть сказав, в даному випадку співає гімн України.
Так. Тому рекомендуємо і дуже тішимося, що ви переглядаєте наше відео і вчитеся збирати насосні станції безпосередньо самі. Всім успіхів! З вами компанія Mytec.
Після цього насосні станції збираються і укомплектовуються ось у такі ящички, де ставляться відповідні відмітки. Перше, це, власне, який насос стоїть і який бачок. Нержавійка або стальний. В квадратиках ставляться відповідні галочки. Це все, що ми хотіли показати сьогоднішнім відео. Володя?